Разом з двадцять п'ятою окремою повітряно-десантною бригадою на цій броньованій автівці відправляємося на тренувальний полігон. Сьогодні свої сили випробовуватимуть власники бізнесів та громадські діячі Дніпра.
Після короткого інструктажу від заступника командира бригади п'ятнадцять учасників ділять на групи. Попереду у них шість локацій. Перша – знайомство з наземними дронами-евакуаторами. Один з видів – «Рись». Командир роти безпілотних систем Костянтин розповідає, роботизований комплекс дистанційно виконує завдання. З поля бою може евакуювати одразу кількох поранених, адже витримує вагу до двохсот п'ятдесяти кілограмів.
Такі операції вони виконуються там, заскочили, виконали цю операцію і вискочили. Це дуже шустрий дрон.
Пульт керування до рук бере голова одного з благодійних фондів Микита Плясов. Чоловік каже, розібратися в управлінні досить просто, але складнішим виявилось не загубити дрон.
Отже, я тільки почав керувати дроном і вже його втратив. Я думаю, це рекорд буде у керуванні. Зараз ми йдемо шукати цей дрон. Надзвичайно чутливий, тобто буквально один рух пальцем і дрон їде вже у інший напрям. Ми його відновили і зараз ми будемо повертати цього рядового.
Окрім наземних дронів, військові двадцять п'ятої бригади активно використовують повітряні Б П Л А. В парі оператори слідкують за маршрутом та перешкодами на шляху.
Це теж втрачаються, бува, дрони.
А це вже інший тип літального апарату. Головний сержант роти на позивний «Вус» розповідає, використовують два типи важких дронів-бомберів. Вони здатні долати двадцятикілометрову відстань.
Наразі це найбільш безпечний спосіб доставки провізії, яку ми називаємо глово. Це пакунок змотаний. Що цей дрон може зробити? Він може зробити, от давайте сюди пройдемо, я е, вам покажу наглядно, е, які він може е, речі носити. Це представлені американські, е, це снаряд фугасний. Носимо окупантам в подарунок. Неодноразово їм закачувалось в руки, і вони молились дядьку Петру, щоб він їх прийняв.
Далі учасників вчать стріляти з джавеліна та двох видів ручних гранатометів.
Ми сьогодні проведемо з вами заняття з Р П Г. Є прицільна планка, є мушка. Зверніть увагу, бачите, в Р П Г є такий виріз. В гранаті, тобі ж вкручений саморіз. Беремо Р П Г у праву руку, гранату в ліву руку.
Все, прицілили, зняли з запобіжника, зробили постріл.
Спочатку інструктори з бойової підготовки детально описують всі характеристики та ефективність використання кожного з типів зброї. Уразити умовні цілі на симуляторі вперше пробує ай ті-підприємець Родіон Єрошек.
Все знищили. Все, трубу викинули і забули, що вона є.
Я очікував, що будемо бігати, стрибати і проходити перешкоди. Виявилося, що тут більше симуляторів, технологічного обладнання, що виявилося теж дуже цікаво.
Я дуже вражена, по-перше, такою технікою, її можливостями, цілями, призначенням. І ти розумієш, наскільки це важливо на сьогодні в Зе Се У. І вражає, захоплює. Дронами не керувала це вперше. І навіть ніякими там машинками дитячими також не бавилася.
Ударні та розвідувальні дрони – ще одна зупинка. Андрій – начальник майстерні з ремонту безпілотників. Військовий показує новинку. Цей Б П Л А з'явився на ринку декілька місяців тому.
Наш підрозділ вже дуже активно їх застосовується, як і в розвідці, і також для використання під скиди. Великі переваги – це штучний інтелект. Хочемо також стати однією з перших бригад, які також будуть використовувати штучний інтелект. Ми зараз зрівняємо, дамо попробувати, політаєте, подивитесь. То те саме вперед, це назад. Ну, в обичності ми назад не літаємо. Да, це ми крутимося по кругу. Отут от ви колесиком змінюєте нахил.
А колесико це... А, угу. Так, зараз лівіше дам. Ага, тут машини якісь.
Заступник командира бригади Ілля розповідає, знайомство організували до річниці створення бригади. Цьогоріч їй тридцять два роки. До повномасштабного вторгнення бійці військової частини брали участь в місіях за кордоном, а з дві тисячі чотирнадцятого безперервно в найгарячіших точках України. Ілля додає, планують проводити такі заходи регулярно.
Наша мета, в першу чергу, ознайомити цивільних з тим, чим зараз живе військо, які зараз є технології, чим ми вражаємо ворога та рятуємо наш особовий склад. Ці дрони і ці екіпажі постійно виконують завдання на найгарячіших точках і виконують ці завдання максимально успішно.
Кожен учасник заходу отримав грамоти та пройшов посвяту у технодесант бригади.
Мені було дуже цікаво поспілкуватися особисто з військовими, відчути наразі, яка потреба у військових. Ми поставляємо багато техніки, там мотоцикли, квадроцикли, скутера. Вона користується спросом у військових. Ми раді, що завдяки військовим ми можемо працювати у Дніпрі та військові нас захищають.
Наприкінці дня для гостей влаштували салют з дрона-бомбера. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.